Так, друзі, всім привіт. Це в нас яка четверта серія. Ну, це в окремий плейлист піде. Це у нас другий ринок на Леваді. Не знаю, той побільше. Це, мабуть, тупо з двох сторон по вуличці йдемо. Теж ми тут багато точок у нас було. Бачите, дивіться, скільки в мене, які покришки грязнючі в каконах. І голуба. Голуб біля мене треться, дивіться, який толстий. Хоче это, щоб я йому щось дав. Так, водички попили. Зараз вода з холодильника і на вулиці не жарко. Короче, нам норм. Так, все. Погнали. Ні, давайте отак. Піша прогулянка в нас. Така я відпочину. І ви відпочинете. Звісно, був би прикольно десь велик пристібнуть, позаходить. Ну, щось не дуже тут хочеться ж ходіть. Так, еспрес перукарня. Салтівський. Щоб я зніму капюшон, мені погано видно. От видно чувак. Видно, чувак это. Одніс товар, накладна, денежку йому дали, ну. Или експедитор, или вантажник просто, той, що розносить товар. А ну, почем яйця? Дивіться, яйце СО 42 гривні 10 штук. Запрошуємо продавців. Прикиньте, везде потрібні продавці. А потрібні потому, ось розценки на головку. Подивіться, а потрібні продавці потому, бо маленькі зарплати. А ну бачите, ошийок свинячий 180 гривень кілограм, фарш свинячий 152 гривні кілограм, балик карбонат який 168 гривень кілограм, свинячий, фліс, термо, трусішки. Так, сигарети ви побачили, я вам вже показав. Солодощі. Ну, коротше, на базарчику є все, що треба. Все, що треба.
Що тобі скажу, вона у мене записана, по-моєму. За Альона її звати, сейчас.
Помідори 45, огірки 68, бо я не смог туди ближе підлізти. Буду вам озвучувати, якщо що.
Я з такими дядьками
Тут нема цін.
що вони кажуть,
Цибуля по 20, перець по 25.
витягни нафіг, понимаєш, <laughs> і ну, було таке. І от я, наприклад, я люблю так, як оце приїхали,
Так.
Здрасте.
Побачили ціни такі? Наверно, саме дороже це виноград. Наверно. Ну, он чувак поніс гранат. А ну глянемо по чому сулугуні. Сир адигейський 170.
Ага. А таке от. А ось це що? А ребер нема у вас копчених.
Сир адигейський 170. О, можна чебуречок купити і захавати. Ну я ще води напився, поки що терпімо. Ну, де я не брав оцей сир адигейський, мені тільки нравиться ото на базарі в Шостці, не знаю. Я там вам зачитував виробник, откуда він. Так, а ну, друзі, щось я завтикав. Ти. Аптека «Подорожник». Такі впечатлення після цього подорожника не очень. А ну, бачите мене? Привіт. Вам кулак я покажу. Це приветствие. Ну, понятно. Апарати везде ж. Аптека, одні аптеки. Щоб люди боліли. Короче, опять ця тройка, хто їх там заповнив, вони втроєм ішли такі тиняються. Два чувака і жіночка з ними.
Пиріг з капустою 15, пиріг з горохом 15. Жарені пирожки, поняли? Ну, мене, кстати, от жареного може изжога ужарить. Так, заряд Дніпропетровська присутствує. Пиво плюс. У мене колись карточка була, я десь потеряв. Ну, вони можуть оформити. Блін, сало і м'ясо. Сейчас так носа всунем. А, і тут бачите, яке воно мелке. Ладно, ми щас так. Типа нас цікаво щось.
А може я ще такі візьму, що воно викине. Це більше кілограма. Кіло 450.
Угу.
Ну, хай хватить, хай буде одна. Так, 60, да, гривень. Угу, 60 гривень. 87.
Так, побачили? Я ж не захотів озвучувати, щоб ви самі подивились. Ціни можна роздивитися нормально. Я вам близенько ж показав. Та щоб на мене не обращали внимания. Ух ти, Джек Рассел який.
Спросить, потому что так можно лазить по везде. Здесь градус есть где-то? Магазин. Магазин градус. Нет, да?
Градус. Вони кроме градуса не знають, де бухлішко купити. Странно. Тем более в градусі водяра есть намного дороже, допустим, чем в супермаркетах, чем в АТБ. Поставити на паузу, подивитись, по чому сигарети. Причандали. Бачите, всякі причандали для огороду. Ну, для частного сектора. Тупорище по 50, по 40, по 70. Що нове? Ціни немає, ну скільки ми на базарі дивились? 250 0,5? Чи скільки?
35. Капуста 29. 35. Вот такие цены. АТБ маркет. Ну мені, если скупляться, ж надо на три сотни. Черный, прикольный, огромный, да? Хм-хм. Ну не знаю, а що, тут скупиться і відперти. Ой, обзор можна не обязательно ж всьому, да? Робити вам. Так, а щось мені хочеться в туалет, кстати. Полтава банк, Ломбард Капітал. Глянемо давайте, по чому грам золота. Приймають, прийомка. Так, золото. Ось. А, це срібло 925 проба. 46 гривнів грам. 585 проба. Це золото. ВІП 2440.
Що так учоба, що ви?
І золото 585 проб. О, блін, у мене камера вниз дивиться. Оце я лошара. 2330. А що, 980 чи яка там сама нормальна проба не приймають, чи її вже нема? Так, я думаю, наш план действий. Наш план действий далі. Ще зараз з'їжджу, може, на той край. Так, бачите, як в мене тут система настроєна. Так, ладно, друзі. Базарчик ми зняли, зараз ще ми поїдемо. Зараз я перекину опять вас на руль, наверное. Или так поїздить з вами. Перекину вас на руль. Все, давайте, всім гарного дня. Завтрашнього чи сьогоднішнього, мирного неба. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Всім пока-пока.